Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Давайте почнемо із того, що відбувається сьогодні з колаборантами. Вочевидь, щоб мали такий собі приклад ті, хто сьогодні займається і такою колаборантською діяльністю, і, власне, вважається сьогодні зрадником України. Стало відомо від Головного управління розвідки, що в Енергодарі вибухнув автомобіль, де перебував начальник фізичної охорони окупованої ЗАЕС. Як повідомили у відомстві, короткий, це його прізвище, такий собі колаборант, причетний до організації та виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації. Пане Дмитре, чи можна казати, що це лише початок, далі буде? Ну і що означає, що сьогодні ось так легко можна підірвати, а можливо не легко, вочевидь, це така операція, яка планувалася заздалегідь. Але все ж таки, недостатня охорона, а надто вільно себе колаборанти сьогодні почувають на нашій землі. В чому основна причина?
Перша і головна причина – це професійні дії українських спецслужб, в першу чергу Головного управління розвідки Міністерства оборони, які наразі проводять адресні акції як на окупованих територіях України, знищуючи колаборантів, так і відповідно на території Російської Федерації, проводячи активні акції з диверсії саботажу на підприємствах оборонної промисловості Російської Федерації, відповідно знищуючи військових злочинців вже безпосередньо на території країни-окупанта. Недооцінювати діяльність російських спецслужб не варто. Я ще раз підкреслю, це, на жаль, досить серйозний професійний противник. Причому, який за роки окупації зміг вибудувати вертикаль силових структур на тимчасово окупованих територіях України, в першу чергу Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонської області. Але менше з тим, ми бачимо на прикладі цієї операції, що Сили оборони України і в першу чергу Українське розвідтовариство в особі Головного управління розвідки Міністерства оборони може проводити активний характер операцій. Це не перший і не останній подібний випадок. Крім короткого, варто говорити про те, що ГУР заявив про ліквідацію судді зрадника Віталія Ламейка в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Днями біля шостого будинку на вулиці Червоних, це нова в, в, назва вулиці Українських партизан у мікрорайоні Лиськи, неподалік порту, в тимчасово окупованому Бердянську вибухнув автомобіль, в якому перебував зрадник.
Повідомляється Головним управлінням розвідки Міністерства оборони про те, що колаборант – це суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни, свідомо і добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. І от подібні е, випадки, а мовиться про нейтралізацію е, колаборантів, е, це нагадування усім зрадникам, що відповідно прислужування катам українського народу небезпечно для їхнього здоров'я і життя. Але крім цього і відповідно є інші приклади успішних дій українського розвідтовариства. Зокрема, загін спеціальної розвідки «Янголи», це загін спецрозвідки Військово-морських сил України, зміг евакуювати з тимчасово окупованого Криму родину офіцера українських військово-морських сил. Мовиться про те, що е, сім'я військовослужбовця залишилася на окупованих територіях і, відповідно, чинився тиск з боку Федеральної служби безпеки країни-окупанта з метою змусити піти на співпрацю українського офіцера. Офіцер доповів безпосередньо своєму керівництву щодо подібних пропозицій так званої співпраці, і, відповідно, було прийнято рішення провести спецоперацію з евакуації родини українського військовослужбовця. До спецоперації був залучений загін спецрозвідки В М С «Янголи», на рахунку якого не один десяток успішних операцій. І мовиться про те, що родину українського офіцера евакуювали фактично з-під носу у співробітника Ф С Б Російської Федерації. Як бачимо, приклади успішних дій українського розвідтовариства, вони, ну, відверто надихають. Крім того, я наведу ще інші приклади успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України і, відповідно, сил спротиву на окупованих територіях. Зокрема, повідомляється про те, що в Херсонській області підірвали автомобіль начальника районного відділу поліції. Він отримав мінно-вибухову травму. Про це повідомляє Слідчий комітет Російської Федерації по Херсонській області. Порушено кримінальну справу. Будемо сподіватися на те, що доля зрадника – це відповідне наслідування попередніх успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Крім того, повідомляється, що в окупованому Мелітополі Український рух спротиву підірвав автомобіль з російськими окупантами. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони. Вибух автомобіля ВАЗ двадцять один десять стався поблизу заводу автотракторних запчастин, в якому перебувало відповідно троє військових російської окупаційної армії. Крім цього, з позитиву можемо відзначити і ліквідацію на окупованих територіях Луганської області зрадника Євгенія Усенко, це колишній співробітник Нацполіції України, який перейшов на бік окупантів. Автомобіль з тридцятитрьохрічним капітаном поліції так званої ел ен ер Євгеном Усенко був підірваний. І, відповідно, зрадник внаслідок вибухово-мінних поранень загинув. Повідомляється вже російською стороною про те, що Федеральна служба безпеки ліквідувала агента української розвідки, мовиться про Головне управління розвідки Міністерства оборони. За даними еф ес бе, чоловік готував підрив автомобіля одного з керівників оборонного підприємства в Свердловській області Російської Федерації. Під час затримання на момент закладки саморобного вибухового пристрою він е, здійснив збройний опір співробітникам еф ес бе і, ну, відповідно, був застрелений. Але е, мовиться про те, що під час е, його затримання отримали поранення і е, був нейтралізований співробітник Федеральної служби безпеки країни-окупанта. Але, як бачимо, активний характер операції проводиться і в тилових районах Російської Федерації, зокрема Свердловська область. Причому мовиться про ліквідацію, знов-таки, високопосадовців Міністерства оборони України і російського оборонпрому, який, відповідно, працює на е, потреби російської армії. Крім цього, повідомляється про те, що в Санкт-Петербургі знайдено труп ветерана так званої спеціальної військової операції, причому на стіні було залишено надпис «Спасіба за ес ве о». А в попередніх передачах ми з вами вже говорили про те, що аналогічні випадки були зафіксовані і в інших регіонах Російської Федерації, причому залишали так само цей надпис «Спасибо за ес ве о». А це свідчення знов того, що Головне управління розвідки Міністерства оборони проводить комплексний характер активних операцій на території Російської Федерації. Ну і, відповідно, по інших активних операціях Головного управління розвідки Міністерства оборони на території Російської Федерації. Наразі повідомляють про те, що в Норильську е, горить е, склад з біопаливом і, відповідно, паливно-мастильними матеріалами на площі більше півтора тисячі квадратних метрів. На місці пожежі працюють шість одиниць техніки. Пожежа досі не локалізована. Причому, знов-таки, офіційна версія – це, відповідно, проведення диверсії на цьому підприємстві. Крім цього, варто і говорити про інші успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони, до яких, можливо, має дотичність українське розвідтовариство. Бо за сталою практикою діяльності спецслужб, як правило, Головне управління розвідки Міністерства оборони не підтверджує, але й не заперечує своєї причетності до проведення цих операцій. Повідомляється, що днями в Кузьмінках була масштабна пожежа після, відповідно, вже атаки безпілотника по Московському вищому загальновійськовому командному училищу. Причому місцеві пабліки повідомляють про те, що вони чули спочатку, відповідно, характерний звук безпілотного літального апарата, а потім, відповідно, роботу П П О, які намагалися попередити е, сам момент нанесення удару по е, цьому е, військовому училищу. Наразі є дані об'єктивного контролю, які свідчать про успішний характер удару безпілотника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому, підсумовуючи, можемо говорити про те, що характер операції Головного управління розвідки Міністерства оборони носить систематичний, знов-таки характер, це не разові операції і не демонстрація можливості українського розвідтовариства. Причому, зауважу, мовиться як про безпосередню нейтралізацію колаборантів і, відповідно, військових злочинців, так і адресний характер операцій на підприємствах оборонного комплексу Російської Федерації, відповідно, атаки з використанням безпілотних літальних апаратів по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації і, відповідно, арсеналах зберігання Б К. Ну і наостанок, як то кажуть, вишенька на тортик, Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє про те, що бійці ГУР пошкодили російський тральщик Олександр Обухов, який входив до складу Балтійського флоту Збройних сил Російської Федерації. Тепер це корита потребує капітального ремонту, він виведений з ладу і, відповідно, все це стало можливим завдяки, знов-таки, успішному характеру операції Головного управління розвідки Міністерства оборони вже безпосередньо на території країни-окупанта. Цей тральщик базувався у місті Балтійськ і готувався до бойового чергування. І він зазнав важких пошкоджень, через отвір у газоході до двигуна потрапила вода. Знов-таки можемо говорити про те, що ще одного плавзасобу, відповідно, вже Балтійський флот Російської Федерації не дорахувався.